Мов звук, так минає життя моментально. Ми досить безпечні на грішній землі. Здається, нам вічність лиш сном нереальним, про небо чи пекло уяви малі. Проходить зима і буяння весняне, а там літо тепле і осінь за ним. А що, якщо завтра нас раптом не стане, і світ цей вже зробиться зовсім чужим? Ми тратимо час на скандали і чвари, образи порожні і горді слова, то гнівом на сонце наводимо хмари, а то мрію світлу чиюсь розбива. Годуємось попелом, сіємо вітер, на імідж фальшивий працюємо ми, порушені межі святого завіту, а ще й називаємось Богу дітьми. Скарбів вже немало собі поскладали, чомусь не на небі, а тут, в світі цім. І стільки всього вже собі спланували, будуючи десь на піску власний дім. І які ж безмістовні і пагубні мрії, якщо в них немає Ісуса Христа, якщо покладаємо на себе надії, і душі заповнила зла суєта. А що, якщо раптом життєва дорога раніше до вічності нас приведе? А що, якщо завтра побачимо Бога, і хтось наші руки холодні складе? Ми дуже безпечні, порою байдужі, зі світом гріховним поволі сплелись. Здається, що потім очистимо душі, здається, все встигнемо, тільки колись. Здається, помиримось з братом пізніше. А що, якщо нині востаннє ми тут? А що, якщо завтра не буде нас більше? А що, якщо завтра Всевишнього суд? Потрібно нам в першості власні міняти, земне зрадить нас, все одно підведе. Давайте на небі багатство складати, де злодій ніякий його не вкраде. Відкиньте всю гордість, прощайте образи, несіть мир і спокій у власну сім'ю. Забудьте гіркі вам написані фрази, добром засівайте лиш ниву свою. Віддайтеся волі Всевишнього Бога, життя без вагання Христу присвятіть, бо серцю не треба багатства земного, ви вічним багатством його наділіть, щоб потім не плакати і не жаліти, що так безмістовно прожили всі дні.
Ісусу рости, вам маліти, щоб Богу назустріч не йти в порожні. І що, якщо завтра нас раптом не стане, коли ми з Христом, значить смерть надбання, хай лід наших душ вже сьогодні розтане і зникне навіки земна метушня.